Друзі, про правоохоронні органи.
Про те, що працівники правоохоронних органів лишали міста, це ми з вами списувалися. Я говорила, що і в Сумах, власне, таке було. Я думаю, що в багатьох містах України. Як ви вважаєте, от як тепер зараз вибудувати довіру до правоохоронної системи, якщо в цих маленьких містах люди знають, що їхні
Друзі, тут багато-багато цікавої інформації. Скільки правоохоронців здалося, пішли на бік ворога, скільки зброї здали і таке інше. Знаєте, питання не про це. Питання паралельно, дивіться, мені сьогодні говорять: "Геннадій Іванович, будь ласка, дій по закону, по правилах і таке інше". Я кажу: "Добренько". На мене наїхали правоохоронні органи, почали там давку. Я пішов по закону. А чим це закінчилося? Коли я запитую, чому правоохоронні органи поступають отак, вони кажуть: така приїхав слідчий по твоїй справі з Херсону. Написав, наскладував і уїхав. Кажу: "Як приїхав? На що слідчі їздять куди хочуть, як хочуть, їх що, ніхто не запрошує, ніхто не. Як це так сталося?" Виходить, що в Білу Церкву приїхав з Херсона якийсь слідчий, завів справу, довів її до кінця і уїхав. Я до прокурора. А прокурор каже: так мер не може справитися з цією ситуацією. Я тут при чому? Добре, я в суд. Я думаю, ну суд же ж має якісь важелі. А в суді адвокат по моїй справі, рідній брат голови суду. І вони зробили так, як вони хотіли. Чого чекати, друзі? Чекати, що вони знову будуть здавати позиції, переходити на бік ворога, чи вони будуть на нас працювати? Та я бачу по цій ситуації, по своїй, ніхто нічого робити не буде.